105 на 68 метрів. Така площа футбольного поля зі штучним покриттям, яке облаштовують у Полтаві. Воно для футбольного клубу «Ворскла». Облаштування почали 2 роки тому.
Робимо вкладку штучного газону на основу з щебня. Штучне покриття добре, гарно стоїть довго. Зараз склеїмо все це докупи, а потім поприбираємо сміття і перейдемо до засипки покриття.
Тренуватися на полі будуть насамперед вихованці дитячо-юнацької школи футбольного клубу «Ворскла». Раніше діти тренувалися за містом, розповів віце-президент клубу Олег Лисак.
Тренувальне поле ми повинні були створити в рамках міста для того, щоб батьки змогли довозити діточок займатися. По-друге, в структурі клубу не було повнорозмірного поля зі штучним покриттям. Тобто всі поля, які використовувалися, це натуральне покриття.
Тренуватися на полі можна і взимку. У цей час тут займатиметься основний склад команди, каже Олег Лисак.
Я думаю, що це буде особливо зимовий період, особливо після зборів, тоді, коли по коліна снігу, то ми саме на це і розраховуємо. Тут передбачено повністю по периметру, спеціально залишили достатньо місця для того, щоб можна було і сніг прибрати.
Гроші на будівництво дали спонсори. Як повідомив Суспільному віцепрезидент клубу «Ворскли» Олег Лисак, поле буде повністю готовим у середині червня. Після цього на ньому зможуть тренуватися спортсмени. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.